В контексті сьогоднішніх обстрілів пропоную поговорити саме про російські ракети та шахеди. От Центр національного спротиву пише, що найближчим часом російське керівництво має намір налагодити повноцінну автоматизовану виробничу лінію дронів камікадзе «Шахед» замкненого циклу. Планують це робити в Республіці Татарстан, у місті Єлабуга. Чи означає це, що Росія тепер буде самостійно без Ірану виготовляти ці дрони камікадзе? І що загалом зміниться для нас, українців, чи збільшиться періодичність атак дронів камікадзе на нашу країну?
Самостійно вона не зможе їх виробляти, тому що навіть Іран їх самостійно не виробляє. В саме комплектації Шахед сто тридцять шість та Шахед сто тридцять один є багато елементів, запчастин, обладнання, яке саме іноземного походження, іноземного виробництва. І вони потрапляють до Ірану, наприклад, контрабандними шляхами. Іран залежить, виробництво в Ірані шахедів залежить від цих контрабандних постачань. А цілком повного замкнутого циклу виробництва, якщо в комплектації а, твоєї техніки або м, якогось засобу є іноземного походження, а запчастини просто бути не може. Тобто цього повного циклу не буде. І Росія буде також залежати від постачання цих запчастин контрабандою. З іншого боку, а, виникає питання, а саме а, ті шляхи, якими постачають до Ірану ці запчастини, щоб вони могли виробляти свої шахеди, а ці шляхи, вони гумові? Ось у чому питання. Тобто, чи можуть вони таким чином собі дозволити постачання і до Ірану, і до Росії, і щоб і Іран, і Росія могли а, одночасно виробляти шахеди в достатньо великій кількості? Це дуже цікаве питання, і мені здається, що цей об'єм не зможе бути спочатку а, достатньо якимось таким масштабним, і серійне виробництво, якщо воно розпочнеться, це серійне виробництво на Росії, воно буде повністю, цілком та повністю задовольняти а, потреби російських окупаційних військ для регулярних а, ударів, масованих а, ударів по території України саме шахедами.
А от, до речі, вибір території, тобто те, що виробництво шахедів засунули в Республіку Татарстан. Чи говорить це, що Росія намагається якомога далі ховати від, скажімо так, бавовни і від різних дронів камікадзе виробництво саме зброї, яка атакує постійно Україну?
Ну, так, дійсно, в них є на сьогодні проблема з їх власним П П О. Протиповітряна оборона Російської Федерації, вона недостатньо скажімо так, може забезпечити тим чи іншим об'єктам можливість зберігати там щось, виробляти і так далі, таке інше. Наприклад, той самий стратегічний об'єкт, як Енгельс, на якому розміщувалися Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М три, ми знаємо, що там також щось сталося. Але це було за сімсот, навіть більше, майже вісімсот кілометрів від кордону а, з Україною. Тобто щось а, пролетіло і щось впало та й вибухнуло там на території цього аеродрому. Тому щось може і на такому підприємстві впасти та вибухнути. А, тому вони розміщують як з одного боку якомога далі від кордону з Україною, з іншого боку, ну не десь там в Сибиру а, або на Байкалі, а, тому що ну це логістика вже буде суцільне пекло. Тому а, таке помірна середня відстань а, від кордону з Україною більш-менш безпечна.
Ну, от бачимо, що компенсувати резерв безпілотників, дронів камікадзе Росія, на жаль, навчилася. А от чи зможе Росія компенсувати такий танковий резерв, який вона мала перед початком повномасштабного вторгнення? Адже ми постійно бачимо цифри, які публікують і в Генеральному штабі, і осінтери, про те, що Росія тисячами втрачає свої танки.
Так, дійсно, втрати у Росії величезні, саме танкові компоненти. І е, якщо звернути увагу на те, що, ну, наприклад, мало хто знає, але е, Російській Федерації з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року не виробляються е, серійно танки Т сімдесят два та Т вісімдесят. Навіть на Росії не кожен росіянин знає, що в них є такі серйозні проблеми з серійним виробництвом. Танки Т дев'яносто не виробляються серійно з дві тисячі одинадцятого року. Більш того, за цей період, що не вироблялося, лінії виробництва, серійного виробництва, вони деградували. Для забезпечення виробництва, наприклад, нового танку Т сімдесят два необхідно а, мати для використання приблизно шість з половиною тисяч прес-форм. А також для цього необхідно використовувати а, двадцять тисяч назв обладнання та інструментів. Фактично, що прес-форми, що інструменти, що обладнання на, на тому ж самому Уралвагонзаводі, а вони вже а, в повному обсязі відсутні. А, і неможливо повністю з нуля виготовляти повноцінний, абсолютно новий танк Т сімдесят два. <clears throat> Росія зараз поступово переходить саме виключно на не тільки вже розконсервацію та зняття збереження <clears throat> для модернізації Т вісімдесят, Т сімдесят два, Т дев'яносто. Вона цим займається навіть покоління Т шістдесят два, щодо покоління Т шістдесят два, Т п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Тобто говорити про компенсацію втрат повноцінну в цій повномасштабній війні, ні, вони не зможуть цього зробити. Але навіть уявимо собі, що після закінчення війни вони будуть намагатися якось відновити свій танковий потенціал, вони також не зможуть цього зробити. Тому що таку велику кількість танків, яку вони вже втратили, вони ніколи не зможуть відновити.
Досить оптимістичні прогнози. От, до речі, про оптимістичні прогнози видання Bloomberg із посиланням на німецький Кільський інститут світової економіки пише, що Україна наздогнала Росію за кількістю танків. Ви поділяєте такий оптимізм чи все ж таки ні?
Умовно так, тому що тільки згідно з відкритими джерелами, а, а саме це задокументовані втрати росіянами їх танків, вони втратили п'ятсот сімдесят п'ять танків саме як трофеї. Вони були захоплені силами оборони України. При цьому, якщо опиратися саме на відкриті джерела, Україна втратила під час, під час повномасштабної війни п'ятсот п'ятдесят вісім танків. Тобто те, що ми втратили, ми це компенсували за рахунок російського так званого ленд-лізу. Але е, є інший момент. Е, вибачаюсь, не п'ятсот сімдесят п'ять, а п'ятсот сорок п'ять ми затрофеїли російських танків згідно з відкритими джерелами, даними. А, майже один в один, тобто, е, що втратили, те і відновили. Але є інший момент. А, затрофейні танки, а, вони не завжди боєздатні, вони потребують ремонту, вони потребують відновлення, і є інша проблема. Щоб повністю забезпечити пропорційним боєкомплектом усі ці танки, необхідна велика кількість боєприпасів сто двадцять п'ятого калібру, сто двадцять п'ять міліметрів. Але саме сто двадцять п'ятим міліметром зараз виникає проблема. Тому ці танки в більшості своєму, вони не використовуються в зоні е, бойових дій, бо вони або на ремонті, або на відновленні, або очікують ремонту, або на них нема а, боєкомплекту, а боєкомплект виключно для тих танків, які вже є в підрозділах. Тому є ось такі м, проблеми. І перехід на сто двадцятий міліметр, це західного зразку танки, це також один з елементів того, що нам не зовсім вистачає боєприпасів. Тому говорити, що ми зараз обійшли Росію по кількості танків, можна говорити тільки умовно, а не практично.
Ну і про втрати російської армії відомо, що знищили великий склад окупантів, де зберігалася значна кількість артилерійських снарядів та ракет для ер ес зе ве «Граду». У Міністерстві оборони України розповіли про наслідки так званої бавовни у тимчасово окупованій Макіївці на Донеччині. Ганна Маляр розповіла, що українські артилеристи нанесли вогневе ураження, водночас аеророзвідники скоригували удар. Заступниця міністра оборони також заявила, що за минулу добу знищено шість складів боєприпасів на одному лише Таврійському напрямку. Пане Олександре, от такий склад, чи доволі це відчутно буде на лінії фронту, втрата Росією саме такого великого складу?
Так, дійсно. По-перше, він досить довгий час накопичувався. Накопичення боєкомплекту займає тривалий час. Різна, різноманітність номенклатури саме боєприпасів, які там накопичувались. Найголовніше – це дуже зручне місце для здійснення саме транзиту цих боєприпасів з тилу до фактично лінії боєзіткнення. Тобто логістика дозволяє, все дозволяє, вигідне місце було. Тому і це суттєвий такий удар по можливостям російських окупантів, і щоб відновити його, відповідно, їм потрібно, ну, дуже багато часу на це. А знову ж таки, постачання самої ж Росії, накопичення, облаштування нового місця, де буде все це накопичуватись. А, тому це дійсно дуже болюча втрата для окупантів.
Ну і ще маємо час. Хочу поговорити з вами про поповнення, скажімо так, складів українських. Сполучені Штати Америки вже цього тижня можуть ухвалити рішення про передачу Україні касетних боєприпасів. Мовляв, Зе Ес У мають високий попит на такі снаряди у ході контрнаступу. Про це телеканалу сі бі ес News розповіли неназвані американські посадовці. Один касетний боєприпас зазвичай викидає бомби, які можуть покрити у п'ять разів більшу територію, ніж звичайні снаряди. Адміністрація Байдена вже вивчає можливість їх постачання. Варто відзначити, існує конвенція про касетні боєприпаси. З дві тисячі десятого року забороняється їх використовувати і виробляти, ну і зберігати у ста двадцяти трьох державах, які є її учасниками або підписантами. Однак ні Сполучені Штати, ні Україна, ні Росія не приєдналися до цієї конвенції. На полі бою в Україні касетні боєприпаси застосовують як українські сили, так і російські окупанти. Так зазначає телеканал сі бі ес News. От, пане Олександре, ми часто чуємо, що Росія переважає у кількості випущених артилерійських снарядів. От якщо Сили оборони України отримують касетні боєприпаси, що почне змінюватися на полі бою? І от проти чого касетні боєприпаси більш ефективні? Проти ворожої техніки чи проти ворожої живої сили?
І проти техніки, і проти живої сили. Тобто це нанесення удару по площі. Коли ми кажемо про скупчення живої сили або про скупчення техніки, то досить ефективно використовуються саме касетні боєприпаси, але є мінус. Саме ці елементи, вони не завжди вибухають. Субелементи, вони не завжди вибухають, вони залишаються, і потім це фактично територія, де використовувались касетні боєприпаси, вони, ця територія ризикована як після замінування. Її треба проводити обстеження, щоб розміновувати. Бо не розірвавшися боєприпас, він зможе детонувати, коли на нього наїжджає цивільна якась автівка, або той самий трактор, або людина бере в свої руки, яка не розуміє, що це воно таке, і воно вибухає у руках. Тому і у цьому є небезпека. А з іншого боку, Сили оборони України вже продемонстрували, що ми використовуємо будь-яку зброю дуже високоточно, саме точково знищуючи ворога. І високоточність дозволяє, мабуть, зараз США робити ось такі висновки та наближатися до прийняття рішення щодо постачання нам цих боєприпасів. Ми їх будемо використовувати не по великій площі, в тому числі і по населеному пункту, де є цивільне населення. населення. Ні, ми їх будемо використовувати високоточно саме по скупченню ворога. І а, фактично це може дійсно а, мати а, доповнений вплив по кількості вже а, нової знищеної як техніки, так і особового складу.
А до яких теоретично систем нам можуть передати ці касетні боєприпаси?
В першу чергу це можуть бути реактивні системи залпового вогню. Це можуть, можуть бути саме реактивні системи залпового вогню, але є і модифікації касетних боєприпасів навіть для ствольної артилерії.
Тобто теоретично ми можемо отримати касетні боєприпаси до хаймерсів.
Ну, в якомусь сенсі можемо говорити і так. Окрім цього, є модифікації калібрів ще радянських від наших і східних партнерів, так, зі Східної Європи. Тобто США можуть нам допомагати з отриманням цих боєприпасів також.
Почула вас, пане Олександре. Дякуємо вам за таку цікаву і змістовну розмову. Будемо раді бачити вас ще в етерах Апостроф ТВ. Глядачам нагадаю, що Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку. Дякую.